Ну, а е, ідея ця, що повинно все бути дешево, і от, ну, особливо електроенергія, там, тепло, ми повинні все це дешево доступно, і воно тоді буде чудово. А хто ж його буде виробляти тоді?
Воно не повинно бути дешево, воно повинно бути економічно обґрунтовано. А якщо споживач, є ж різні категорії споживачів, хтось має змогу, да, платити, хтось ні. Ось е, держава і повинна визначити той рівень доходу, там, після якого споживач не може сплатити комунальні послуги, і надавати йому адресну субсидію, але адресну. Не так, що ми кажемо, всьому населенню ми продаємо тепло за пільговою ціною. А чого ми всім продаємо за пільговою ціною? А одні, ну, там, наприклад, я не знаю цю градацію, ну, припустимо, п'ятдесят відсотків можуть сплатити і ринкову ціну. Чому всім? Тому якщо у тебе...
Це ви маєте на увазі, що у нас за так, при такій системі у нас фактично ми субсидуємо не тільки бідне населення, але й багатих, заможних людей, які багато споживають і, скажімо, мають там будинки і тому подібні речі, і ще й не завжди оплачують, якщо вони там.
Але і багате. Саме так. Саме так. Так це ж і відбувається. Це і з електрикою, і з водою, і з теплом. Це сам, саме так і відбувається. Тобто ми субсидуємо всіх. А повинна бути адресна субсидія. Якщо дійсно людина не може сплачувати, то вона повинна отримувати підтримку від держави, так?
Ну да.
Але якщо твій рівень доходу, він досить такий високий, то чому держава повинна за це платити?